Добрий день, мої улюблені глядачі мульті-пульті залу. В мене сьогодні для вас, малята, дуже цікава повчальна історія про бджілку та муху. Ви подивитеся мультфільм і зрозумієте мудрість, чим відрізняються вчинки бджілки та мухи. А ще зрозумієте, що сила в єдності, що гуртом можливо перемогти кого завгодно. Тому сідайте зручненько і слухайте цю історію. А поки будете слухати, під цим відео ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та підпишіться, щоб інші малята змогли теж подивитися цю повчальну історію. Ля-мур-мур-мур, ля-ля-ля. На сонячній галявині з польових квітів у затишних вуликах жили бджоли. Зранку до вечора бджоли літали з квіточку на квіточку сідали і збирали у свої відеречка нектар. А потім з нектару робили смачний, солодкий, запашний мед. Ось одного разу бджілка Жужа полетіла на кінець поля до яскравої квіточки, щоб зібрати з неї нектар. Та побачила Жужа, що хтось викинув сміття, і завелася у тому смітті зелена муха. Муха, як побачила бджілку, стала їй казати, що вона муха, господиня цього сміття, що то її купа, бо вона її знайшла, і щоб бджілка забиралася геть від купи сміття. А бджілка розсміялася і відповіла дуже мудро. Вона сказала: знаєш, муха, яка різниця між нами? Ти, муха, на галявині прекрасних квітів шукаєш сміття, а я навіть у смітті буду шукати квітку і зберу з неї нектар. Тому, мухо, сиди у смітті, а я полетіла до квітів. І полетіла бджілка далі збирати з квітів нектар.
Муху дуже зачепили слова бджілки, і вона вирішила помститися за образу. Вона полетіла на галявину лісу до ведмедя, який сидів і їв малину, бо дуже полюбляв солодощі. Сіла хитра муха біля ведмедя і стала нахвалювати його, каже: "Ой, ведмедику, ти такий міцний, кремезний, самий сильний у лісі. І бачу, що ти полюбляєш солодке, але малина не дуже солодка. Ось на полі квітів там бджоли мед виготовляють. Так отой мед дуже пахучий, смачний та солодкий. От іди і забери у бджіл той мед. Бджоли малі комахи, а ти, ведмідь, самий сильний у лісі, тому легко забереш той мед у бджіл". Послухався ведмідь муху та й пішов мед здобувати. Прийшов на поле, став лазити по вуликах, шукати мед. А бджілки, як побачили, що ведмідь лізе по вуликах, та як злетілися у купу і стали роєм. І тим усім роєм бджіл, як стали жалити ведмедя, і прямо у ніс, у саме болюче місце у ведмедя. Та так боляче, що ведмідь став тікати і втік. Прибіг ведмідь на свою галявину, сидить, з розпухшим червоним носом реве та плаче. А муха підлетіла і далі вмовляє ведмедя, щоб той ще раз спробував мед у бджіл забрати, бо він самий сильний у лісі. А ведмідь розлютився на муху та як вдаре по ній своєю лапою, що то аж вдарилася об землю і ледь взлетіла. А ведмідь побіг геть. Приповзла муха на свою купу сміття, сидить побита, ганчіркою перемотала собі голову і плаче. А бджілки й далі літають, нектар з квітів збирають, мед виготовляють, пісеньку співають. А ви, малята, послухайте цю бджолину пісню.
Ми бджілки маленькі, корисні комашки, з квітки на квітку літаємо. У відерця нектар солодкий збираємо, а потім з нектару мед виробляємо. Ми не комашки, але не дамо наші вулики зіпсувати нікому. Навіть ведмедя великого дружньо Назавжди запам'ятай розбишака ведмідь, що вулики чіпати ніколи не смій. Казали у лісі, самі сильні ведмідь, бджілки сміються, бо самий сильний наш рід бджолиний. Зберемося всі гуртом, ведмедя я покусаємо разом. І ще, малятко, не будь як муха, будь як бджілка, шукай прикраси всюди, де ти є. Бджілки маленькі, корисні комашки, з квітки на квітку літаємо. Вітерця нектар солодкий збираємо, а потім з нектару мед виробляємо, а потім з нектару мед виробляємо. Мирні комашки, але не дамо наші вулики зіпсувати нікому. Навіть ведмедя великого дружньо налякаємо. Назавжди запам'ятай розбишака ведмідь, що вулики чіпати ніколи не смій. Казали у лісі, самий сильний ведмідь, бджілки сміються, бо самий сильний наш рід бджолиний. Зберемося всі гуртом, ведмедя як покусаємо разом. І ще, малятко, не будь як муха, будь як бджілка, шукай прекрасне всюди, де ти є. Ля-ля-ля. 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 Ти є.
Ось таку чудову казочку ви подивилися, малята. І запам'ятайте ще те, що не можна кидати сміття де завгодно, бо сміття шкодить природі і заводяться мухи. Сміття треба викидати на вулицях в урни та сміттєві баки. Бережіть природу, малята. До побачення на каналі Мульті-Пульті Зал. Ля-мур-мур-мур, ля-ля-ля.